Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Чемпіонський гол. Рівненський АВ Метал Груп став чемпіоном Рівненської області із футзалу. Далі буде складніше. Кардинал програв лобовий матч за місце у плей-офф. Зимовий турнір позаду. На Рівненщині завершився традиційний передсезонний зимовий турнір пам'яті Володимира Шморгуна. Зіграли також і кубок. Що за фінал, що за матч? Напруга на кожному клаптику паркету. Іскри летять і запалюють найбільш затятих. Свистки арбітрів губляться між емоційними бажаннями довести свою правоту. Весь зал глядачів не зводить очей із дійства, яке розгортається на їхніх очах. Удари на будь-який смак, сейви голкіперів і напруга, яка зникає лише із фінальним свистком. Про шалену розв'язку чемпіонату Рівненської області з футзалу у матеріалі далі. Регулярна частина чемпіонату позаду, плей-офф подолано. Дві команди – Костопільський «Комфорт Сервіс» та Рівненський АВ Метал Груп – з'ясовують стосунки. На карту поставлено чемпіонство. Команди роблять ставку на гру від оборони. Перший тайм майже без моментів. Пристрілюється Владислав Котисько. На удар виводять Олександра Проскуріна. Все надійно. Нулі після перших 20 хвилин. У перерві Андрій Паршиков активно дає настанови гравцям АВ Метал Груп. У другій половині матчу гра йде за подібним сценарієм. Команди не дозволяють одна одній будь-що створити. Моменти, які виникають, загрози не несуть. Перша хороша нагода другого тайму – удар зі стандарту від Сергія Степанюка. Павло Чемерис рятує. Далі починаються пристрасті. Гравці «Комфорт-сервісу» фолять проти Дифорта. Розпочинається штовханина. Заспокоювати довелося жовтими картками. Зі стандарту Валентин Харчук не переграє голкіпера костопільчан. А далі за справу береться Віктор Чудля. У фірмовому стилі футзаліст забиває, як потім виявиться, чемпіонський гол.
Він для мене типовий, прибрав середину, дали можливість для удару, вдарив, попав по воротах, слава Богу, забив. Все просто.
Відкрив рахунок Віктор на четвертій хвилині другого тайму. Грати ще 16 хвилин. Комфорт Сервіс у відповідь створює свій вбивчий момент. Іван Козачук котить на дальню, втім Артем Плескач дивом не забиває.
Нагоду зрівняти має Сергій Степанюк. Своїм моментом відповідає Віктор Чудля. Теж справляється голкіпер. Часу все менше. АВ Метал Груп лідирує в один м'яч. Рівняни намагаються забити бодай ще раз, але не вдається. Під кінець гри Комфорт Сервіс йде в атаку наполегливіше, втрачати нічого. Починають грати з п'ятим польовим. Втім, до гольового моменту справа так і не доходить. Рівняни витримують натиск і перемагають. Вперше у власній історії рівненський АВ Метал Груп стає чемпіоном Рівненщини. Два попередніх сезони команда ставала третьою. Разом із тим, рівняни віддають борг Комфорт-сервісу за поразку у Кубку Ліги.
Який суперник не був би, принципово перемогти в фіналі. Да, вдвічі приємніше було взяти реванш після прикрої поразки в фіналі Кубка міста. І зрозуміло, що якщо ми виграли сьогодні вперше в історії чемпіонат аматорської ліги Рівненщини, то результатом всі задоволені.
Комфорт-сервіс програє у фіналі і фінішує на другому місці у чемпіонаті Рівненської області із футзалу сезону 2024-2025.
Ну, не в оптимальній формі ми підійшли, грали добре, не вистачило нам десь трошки фарту, везіння, але, напевно, ми і не заслужили, якщо не забили жодного гола. Ми з суперниками один одного добре знаємо, вивчали всі сильні, слабкі сторони. Ви бачили, що було багато боротьби, безкомпромісної, часто густо на межі фолу, з фолами інколи. Така була гра, фінал, ніхто не хотів поступатися.
Якщо брати думку зі сторони, більш вірогідні, мабуть, були б пенальті, але це лотерея. Той, хто забив на один більше, той і виграв, переміг і став чемпіоном аматорської футзальної ліги Рівненщини.
По завершенню чемпіонату Рівненської області голкіпера АВ Метал Груп Павла Чемериса визнали кращим воротарем чемпіонату. Владислав Котисько із Комфорт-сервісу – кращий бомбардир. Гравець Комфорт-сервісу Віталій Богданов став кращим гравцем. Ну а кращим серед кращих визнали Олега Самойлюка зі Славути. Нагородили і команди. ФК «Славута» стала бронзовим призером чемпіонату, обігравши у матчі за третє місце юнаків «Кардиналу». Срібні медалі у Комфорт-сервісу, який поступився у фіналі металістам. А чемпіонами вперше у власній історії стали гравці АВ Метал Груп.
Рівень росте від року до року, команди додають, тренуються, беруть тренерів, вже є якісь награні комбінації. Я думаю, що рівень чемпіонату росте з кожним роком.
На Рівненщині визначили переможців у першій та другій лігах. Для команд сезон завершений, втім, АВ «Метал Груп» та «Комфорт Сервіс» ще поборються на рівні України. Команди вибороли право представляти Рівненщину у другій лізі України, яка має стартувати зовсім скоро. Матч на вагу плей-офф програно. Рівненський «Кардинал» розгубив перевагу у два м'ячі і зазнав важкої поразки від «Сухої Балки», головного конкурента за рятівне восьме місце чемпіонату. Знову доводиться говорити про два кардинально різні тайми. Чому все пішло шкереберть і від кого тепер залежить доля «Кардиналу»? Стане ще важче. Рівненський «Кардинал» їхав на важливий матч проти «Сухої Балки», відстаючи від рятівного восьмого місця на два очки. Перемога дозволила б рівнянам посунути із зони плей-офф ту ж таки «Суху Балку», і все йшло по плану. На 11-й хвилині Владислав Сорокін точним ударом довів до логічного завершення домінування рівнян по ходу першого тайму. Через 3 хвилини Дмитро Скипчик засвітив на табло 2-0. Кращого сценарію для рівнян і не вигадаєш. До кінця тайму вони могли забивати ще, але підвела реалізація.
Кардинал Рівне відіграв тільки перший тайм. Ми були агресивні, ми створювали, ми грали, ми хотіли, ми грали на результат, і тому був рахунок 2-0. Як я не говорив, як я не просив в перерві хлопців продовжувати так само, але цього не вийшло.
У другій половині матчу від першотаймового «Кардиналу» не залишилося і сліду. На п'ятій хвилині тайму Ковальов один м'яч відквитав, забивши доволі курйозний гол. Через 2 хвилини господарі рахунок зрівняли. Артем Петренко засвітив на табло 2-2. При рівному рахунку «Кардинал» створив кілька нагод, але у підсумку пропустив. Під кінець гри «Суха Балка» забила двічі. Обидва м'ячі провели за хвилину. Спершу відзначився Ніжник, а опісля остаточний рахунок 4-2 встановив Шеремет.
Не можна так грати в таких матчах, коли на кону стоїть дуже багато. У мене дуже великі претензії до гравців саме по другому тайму. Ще сезон не закінчився, ми то будемо намагатися, але ми ж розуміємо, що в даній ситуації вже не все залежить від нашої команди.
Після поразки від «Сухої Балки» рівняни віддалилися від рятівного восьмого місця у плей-офф на 5 очок. До кінця першої частини чемпіонату ще три тури. Рівнянам потрібно перемагати самим і сподіватися на поразку від «Сухої Балки». В іншому випадку рятівного восьмого місця не побачити.
Не сумуйте, що не взяли кубок, радійте, що ми мали змогу за нього боротися. Чоловіча БК Рівне ШВСМ у головному матчі Кубка України з баскетболу поступилася суперникам із БК Дніпро 95-69. Рівняни першими відкрили рахунок, проте господарі швидко відвоювали лідерство та довели свою перевагу до двозначної цифри після стартової чверті 24-10. Баскетболісти Дениса Спиридонова не змирилися із таким ходом гри та провели другий період із дніпрянами на рівних, мінімально програвши його в 1 бал. На перерву пішли за рахунку 45-30. Після великої перерви дніпряни продовжили нарощувати перевагу, яка доходила до плюс 30. Але свій ривок 11-0 наприкінці третього відтинку гри видав БК Рівне. Попри це, дніпряни мали гандикап перед завершальною чвертю плюс 26. Четвертий період зіграли в нічию 19-19. БК Рівне програє Дніпру. Для команди із Рівного участь у фіналі історична, адже там раніше хлопці не грали. Втім, якщо брати багаторічну історію баскетболу Рівненщини, то свого часу у фіналі грав «Пульсар». Втім, він також завоювати трофей не зумів. Попри поразку, вітаємо рівнян із історичним досягненням. У Рівного кращими за результативністю були Дмитро Головчик – 18 очок і Сі Джей Вільямсон – 14 очок. Також Дмитра Головчика визнали найкращим захисником Кубка.
Ми довго готувались, добре розбирали, тренер підготовив нам план на гру і ніби були всі готові до гри, хотіли перемагати, їхали сюди за перемогою, але, можливо, хтось не зібрався, можливо, я не знаю. Не змогли ми реалізувати те, що хотіли. І не змогли ми зіграти в захисті так агресивно, як ми хотіли. Тому дали в першій четверті Дніпру відчути свою ігру, забити дуже багато легких очок, за рахунок чого і був такий відрив в очках, і все.
Нам треба ігру цю забувати і рухатись далі, далі плей-оффи, ще заключні ігри в чемпіонаті і плей-оффні ігри.
Фінал видався на славу. У Рівному завершився передсезонний традиційний турнір та кубок пам'яті Володимира Шморгуна. Чемпіона і двійку призерів визначили раніше, а от розв'язки кубка довелося ще трохи почекати. До головного матчу пробилися Маяк із Сарн та Молодіжне із Дубенщини. Долю трофея вирішили завдяки голам у другому таймі. Втім, напруга була до фінального свистка. Забиті голи, чи була пенальті і яким загалом видався фінал, ексклюзивно лише у нас. У фіналі Кубка пам'яті Володимира Шморгуна зійшлися Сарненський «Маяк» та Молодіжне із Дубенщини. Колективи є частими суперниками на фінальних стадіях футбольних змагань Рівненщини. Під акомпанемент дощу команди вкотре взялися з'ясовувати стосунки. Безгольовий перший тайм. Початок другого і «Маяк» заробляє право на штрафний удар. Бити йде Микола Коляда і не залишає жодних шансів Денису Бібікову.
Ну, на цей раз без шансів. Фантастика від Миколи Коляди. Ось це то, друзі, гол. Спокійно з місця в місце, все як має бути. Після забитого Молодіжне кинувся відіграватися. На 55-й хвилині матчу гравці із Дубенщини вимагали пенальті, але арбітр у цьому епізоді на позначку вказувати не став, дозволив грати. Після подачі з кутового міг зрівнювати Нікітчук, але влучив у поперечину. На 72-й хвилині Маяк забиває вдруге. Із ударом від Віктора Кір'яха Бібіков справляється, а от із добиванням від Ніколайчука був уже безсилим. 0-2. Відразу Молодіжне створив і свій момент, але Ващенко переграти Тимошицького не зумів. Підсумкових 2-0. Сарненський Маяк перемагає і на турнірі пам'яті Володимира Шморгуна, і під час Кубка. Зимовий дубль Маяка. Міжнародну паузу у чемпіонаті рівненський Верес заповнив спарингом із чернівецькою Буковиною, яка готується до старту другої частини першої ліги. Червоно-чорні святкували перемогу 2-0. Спершу забив Владислав Шарай, відгукнувшись на простріл, а опісля дальнім ударом відправив м'яч у сітку гравець Ю-19 Орест Лепський. Загалом у матчі дебютували за Верес п'ятеро гравців. Це захисник Назар Балаба, який прийшов із «Динамо Ю-19», орендований у Полісся Вандел, а також три гравці молодіжки – Михайло Кулик, Владислав Петров та Владислав Сайчишин.
Вендел до нас тільки приїхав, ми його взяли в оренду, хочемо якраз додати конкуренції в напад, в нього є ці якості, наскільки достатньо часу і наскільки він себе зможе тут зарекомендувати і допомогти нам, тільки час покаже. Але ми працювали на трансферному ринку, ми хотіли закрити і додати конкуренції попереду, і зараз використали цю опцію. Це щодо Вендела. Щодо молодих гравців, то це наша практика, знову ж таки, залучати, максимально залучати, в тому числі сьогодні вітаю Лепського Ореста, який забив гол. Непогано зіграли.
У п'ятницю 28 березня для Вереса відновлюється УПЛ. Рівняни на виїзді зіграють проти Інгульця. Команда із Петрового на своєму стадіоні зараз матчі приймати не може. Дирекція УПЛ місцем проведення обрала стадіон «Гірник» у Кривому Розі. Початок матчу о 13:00. Саме у Кривому Розі у 21-му турі свій матч так і не зміг зіграти тамтешній Кривбас. Через постійні тривоги поєдинок довелося перенести. Чи не чекатиме така доля і цей матч? Верес створив та уже презентував команду із ампфутболу. Народний клуб став другим після донецького «Шахтаря» футбольним клубом української прем'єр-ліги, який заснував таку команду. Колектив уже тренується наразі за головного відомий рівненський богатир Ігор Головко, який активно допомагає ветеранам війни повертатися до життя через спорт.
До складу команди увійшли в тому числі ветерани російсько-української війни, українські військовослужбовці, які зазнали поранень внаслідок бойових дій. Реалізацією розвитку ампфутболу в Україні опікується Українська асоціація футболу в межах проєкту «Ліга дужих». Ампфутбол – це адаптивний вид спорту, різновид футболу на милицях для людей із травмами та ампутаціями. Раніше Українська асоціація футболу обрала розвиток ампфутболу як один із пріоритетних найближчими роками напрямків і запустила для цього соціальний проєкт «Ліга дужих».
Основне завдання – створити не тільки спортивну складову, але створити спільноту хлопців, дівчат, дітей. На жаль, дітей дуже багато травмованих, у яких є ампутація і так далі. Створити загальну спільноту по всій Україні для того, щоб хлопці, дівчата спілкувалися між собою, для того, щоб хлопці і дівчата мали можливість навіть при проходженні реабілітації переїхати в кожен обласний центр України і там проходити тренування у цей час. Тобто завдання створити не тільки спортивні клуби, а й осередки, футбольні осередки з ампфутболу у кожному, як мінімум, обласному центрі України.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом і донатити на ЗСУ. Нехай щастить!